В умовах війни монополія на владу – це важливий інструмент. Я про це багато раз говорив, коли українці піднімали питання про те, що а давайте там вибори проведемо, давайте ще що-небудь. Я пояснював, що Верховну Раду можна замінити, міністрів можна змінити, можна змінювати чиновників, але не можна змінювати головнокомандувача, в даному випадку президента України, тому що він концентрує на собі всю владу. Інше питання, що як цією владою розпоряджаються і хто, але єдине джерело у влади повинно бути. І отут виникає питання. От раніше у людей були різні варіанти долучення до різних людей, до партій, до блоків, до думок, до різних лідерів думок і так далі. Зараз ми бачимо певну монобільшість і бачимо єдиний моноефір. Тобто люди в основному в телебаченні бачать єдиний ресурс, єдиний інформаційний ресурс, це називається, прям так і називається «Єдині новини». І з одного боку це правильно, бо консолідується суспільство. А з іншого боку, якщо ми бачимо падіння рейтингу довіри до різних органів влади, то це призводить до того, що люди намагаються шукати собі якісь альтернативи і їх не знаходять, тому що інших альтернативних думок, течій, партій, людей, їх просто немає в інформаційному просторі. Є ось такі телеграм-канали, є ютуб-канали, які ми з вами ведемо, є тіктоки. Але хто ці люди з тіктоку, хто ці люди з телеграму? От мені часто задавали питання, а хто ти такий? І довго потрібно розповідати, що я доктор наук, професор, пройшов там складний шлях там, і так далі, і так далі, і так далі. Ну то все одно без телевізора тебе люди не знають, і альтернативи ніякої вони не мають. Крім того, ми бачимо, як інколи агресивно деякі чиновники реагують на будь-яку альтернативу. Привласнення єдиної ідеології кимось, воно призводить до того, що люди, які не згодні з цією ідеологією, вони, ну, скажімо так, вони або повністю ігнорують владу, або стають в опозицію до цієї влади, таку тиху, або, я не знаю, шукають собі взагалі інші можливості для своєї громадянської активності. І це досить небезпечно, тому що частина таких громадян, вона ловиться на гачок ворожою пропагандою. І недаремно, знову ж таки, наша влада говорить про ворожу пропаганду, про п'яту колону, про ще що-небудь, тому що дійсно люди, які не згодні, або які налякані, або які потребують хоч якоїсь альтернативи, вони досить легко можуть бути підхоплені різною ворожою пропагандою, яка враховує цей момент. Тому підписуйтесь, Телеграм і Ютуб, в шапці профілю ми пропонуємо аналітичний канал про те життя, в якому ми живемо, реальне життя, про реальні події. Телеграм в шапці профілю.